А ви пам'ятаєте таку дівчину Яна Соломко? Вона брала участь у проєкті «Шанс», також досить часто її показували в різних телепередачах, у різних шоу. Вона намагалася постійно пробитися в український шоу-бізнес. Проте найбільше вона запам'яталася саме своєю участю у проєкті «Холостяк» разом з Максимом Чмерковським. Так от, після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Яночка почимчикувала відразу до Росії. Ну і здавалось би, поїхала і поїхала, підтримуєш Росію, сиди там. Так справа в тому, поки гинули люди, так, її співвітчизники, вона ще додумалася випустити кліп з піснею на підтримку Росії.
Любимый человечек. Я никогда никому ни за что не променяю нашу любовь. С победой, знаю, ты вернешься домой. Я буду сильно ждать тебя одного. Я никогда никому ни за что.
Скоріше за все, оце Яна разом з Повалій думали, що їх там будуть в Росії чекати з відкритими обіймами, і вони скористаються моментом та віллються в російський шоу-бізнес, тому що потрібні будуть якісь зірки українські, щоб ходили і оце несли всяку протиукраїнську біліберду. І якщо ще, наприклад, Повалій хоч іноді десь запрошували, так, хоч іноді десь її типу показували, то Яна взагалі ходила, шукала якісь входи, ніхто її не чекав. Ну от Яночка там покрутилася, покрутилася і звалила до США, де не так давно вийшла заміж. В своїх інтерв'ю вона взагалі тоді відкрито підтримувала Росію, абсолютно цього не соромилася. В той же час, коли гинули люди, дітки, і відбувався, і відбувається те, що на даний момент війна. Я дивилася інтерв'ю Олександри, яка на той момент ще, коли брала теж участь з Яною в тому проєкті «Холостяк», так, вона тоді виграла. Так от, Олександра розповіла досить цікаві деталі. Повернувшись додому і побачивши оті всі відео, так, всі записи з проекту, вона була шокована. І вона була в такому досить нелегкому психологічному стані, тому що її показали зовсім не такою, якою вона була. Їй зробили таку, можна сказати, більш стервозну, темну сторону. Проте Яну показували настільки білою, пушистою. І, до речі, всі учасниці відмітили, що реально, реально ту Яну там постійно пропихували, тягнули за вуха від одного випуску до іншого, вирізали все, що могло її якось негативно охарактеризувати. В моменти, коли дійсно потрібно було сплатити якийсь штраф, так, за порушення, ще за якісь моменти, Яна завжди мала от якесь вище право. Ну, тобто хтось за нею стояв. І от така біла пушиста, так, от що от ким вона виявилася насправді.
Коротше, я чесно була в шоці, і ще таких от є багато осіб. Я вже в наступних відео про їх розповім. Тому Яночці вже не будуть раді абсолютно.